Емоції неймовірні. Я дуже рідко на таких заходах, іменно з дітьми, спортивними. І що можу сказати? Це дарує, це піднімає тебе на якийсь новий рівень. Ти відчуваєш себе знову як в дитинстві, в рідних стінах, в школі. І я хочу побажати всім дітям, всім учасникам, ну, щоб вони розвивалися, не зупинялися. Дуже неймовірний запал сьогодні показав кожен із учасників. І я побажаю, щоб вони завжди мали натхнення для того, щоб звершити свої самі великі мрії. Тому дякую всім за ці емоції.
Ну, мене емоції переповнюють. Я в першу чергу хочу побажати великого натхнення. І сьогоднішній захід це був прикладом єдності, великої сили, незламності і віри у краще.
Ой, емоції шикарні. Правду кажучи, дуже-дуже гарні емоції. Тому що для мене були це, ну як не змагання, а просто гарне проведення часу, отримання задоволення. Всі були на позитиві, і дорослі, і діти.
Все супер, задоволені, мабуть, і втомлені хтось. Було дуже приємно, отримали масу емоцій, масу приємних спогадів буде. Будемо чекати наступного року. Діткам побажати хочеться всього-всього самого найкращого, щоб старались, займались, працювали і до наступного року, щоб нас запросили і щоб ми знов гарно виступили, як в цьому році.
Після таких заходів у мене приємні емоції, багато усмішок, багато енергії, багато щирих обіймів я побачив на цьому заході. Бажаю, щоб ця енергія в людей не закінчувалася, і ті люди, які допомагають цим дітям, завжди мали енергію і ніколи в них вона не закінчувалася.
Хочу громадській організації і всім волонтерам побажати натхнення, наснаги, тому що надзвичайно важлива, надзвичайно потрібна місія, яку виконують волонтери. І мирного, мирного нам неба. Слава Україні!
Хочу, по-перше, подякувати. Свято чудове, дякую за подаровані емоції. Дітям найбільше більше таких свят. Ми обов'язково будемо відвідувати, підтримувати. Щиро вдячний за сьогоднішній день.
На сьогоднішній захід це дуже велика, можна сказати, перемога України. Чому? Тому що всі зібрались, і ветерани, і діти, і нормотипові, і такі дітки. Я вважаю, що я щиро знаю, що ми дуже хороші, у нас дуже талановиті діти.